В Україні в п'ятнадцятий раз відзначають День художника. Це свято було встановлено указом президента у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Традиційно художники професійні і вільні святкують свій день в другу неділю жовтня. Святкують і художні школи. Детальніше Мар'яна Мацьків.
У Коломийській дитячій школі імені Ярослава Пстрака з нагоди Дня художника відбулися святкові збори. Участь взяли вчителі, діти, батьки і поважні гості.
Цей скромний такий професійне свято ми поєднали з Днем викладача і Днем художника. В цей один день ми святкуємо своїми викладачами, з учнями юних художників, ми святкуємо це свято. Для кожного художника, для кожної людини, яка працює з, і пов'язана з мистецтвом, це є красива відзнака пригадати, подивитись на свої роботи, подумати, помислити, що нове можна створити.
Директор закладу Тетяна Цапурак розповідає, що останній рік для художньої школи був дуже вдалим. Учні стали учасниками і лауреатами багатьох цікавих всеукраїнських та міжнародних конкурсів.
За останній рік художня школа імені Ярослава Пстрака міста Коломиї дуже виросла. Учасники були різних міжнародних і всеукраїнських виставок, які проводилися на різних теренах нашої держави. І треба сказати, що зі всіх виставок діти художньої школи, учні привозили нагороди, призові місця.
Я рахую, що був достойний рік для викладачів, для учнів, що вони свої роботи могли показати не тільки місту Києва, не тільки місту Донецьку, Львову. Тобто всі ці роботи, які експонувалися в цих місцях, вони надалі поїхали в інші місця і, і милували око інших і представляли, представляли Коломию, Коломийську дитячу художню школу.
З нагоди Дня художника у художній школі відзначили дипломантів п'ятого міжнародного благодійного конкурсу «Без любові все ніщо». Троє з одинадцяти учасників стали призерами дійства. Їх нагородили грамотами і подарунками. Як батько участь у святі взяв і коломийський міський голова Ігор Слюзар. Його доня Катерина разом зі своєю роботою «Обездолений» виборола перше місце на конкурсі. Таку високу нагороду дівчина отримала вперше.
Багато котиків без дому, голодні, холодні. І я намалювала цю картину, щоб люди хоча б ковбаску якусь дали. Одного разу зимою я бачила котика з переїханими кістками, і ми його Приютили і замотали, щоб йому не було холодно, але він все одно помер. Мені подобається займатися в художній школі, я хотіла би стати дизайнером.
Третє місце на міжнародному конкурсі отримала Наталія Богайчук та її робота «Сім'я без любові, як дерево без листя». У художній школі дівчина займається другий рік.
Я намалювала цю роботу і хотіла в ній показати, щоб у всіх родин була вона велика, мужня і дружелюбна. Щоб так в кожній родині батьки любили дітей однаково, а не щоб когось більше, а когось менше.
Приз глядацьких симпатій дістався ще одній учениці школи Юлії Шандерик.
Я цю роботу робила тому, що багато домашніх тваринок не мають своїх хазяїнів. Щоб вони не лишали своїх домашніх улюбленців, а їх допомагали їм, годували їх.
З нагоди професійного свята вчителі мистецького закладу презентували міні-виставку своїх робіт. Різні стилі, почерки та кольорові гами показали широку палітру педагогічного колективу. Ось так скромно, але з душею відзначили День художника у школі імені Ярослава Пстрака.